Йо з Карпат, на зв'язку Гуцул Назарій. В цьому відео ви увидите, як ми робимо такі файні капсули лисичок, мухоморів, їжовика і не тільки. Спочатку беремо правильно висушені гриби, важимо для точного капсулювання, далі мелимо в порошок. І забираємо готову консистенцію в мисочку. Ставимо капсули в капсулятор і ось так треба набивати порошок в капсули. Висипали, розрівняли, утрамбували. І так, доки весь порошок не залізе в капсули. Далі другу половинку капсул треба з'єднати з першою. І нескладними рухами ми це зробили. Капсули готові. Тільки треба тепер вибрати з капсулятора і запакувати в готові баночки. Ось такий одночасно і довгенький, і цікавенький процес. Капсули зроблені з желатину і повністю розчиняються в організмі. Грибів у капсулах у нас багато. Це і різні види мухомора, їжовика гребінчастого, лисичок, кордицепса, зморшків і веселки. Тому, друзі, замовляйте корисний натуральний продукт у знайомого виробника. А хто мене не знає, то підписуйтесь на мій блог «Світ очима гуцулів». Я знімаю свою рідну гуцулію, наше життя в горах, гриби і не тільки.